У Черкасах із шоколаду, бісквітів і помадки збудують майстерню Діда Мороза. Завбільшки буде як однокімнатна квартира, а за будівничих – кондитери з черкаськими дітлахами. Уже цієї суботи в місті стартує проект «Смачна новорічна країна». Традиційно із майстер-класів. Навчатимуть усіх охочих кулінарній справі впродовж 3 днів. Сама ж солодка країна цього разу переїхала на нове місце – міський будинок культури імені Івана Кулика. Детальніше про свято для ласунів розпитаю в начальника управління культури міськвиконкому Валентини Шипецької. Вітаю вас в нашій студії, пані Валентино.
Доброго дня.
І перше запитання, чи вже розпочали приготування саме?
Так, ми вже готуємося. В цьому році проект «Смачна новорічна країна» відбудеться в міському будинку культури імені Івана Кулика, що знаходиться в приміщеннях тютюнової фабрики. Проект цікавий буде в першу чергу тим, що особливостями цьогорічного свята є виготовлення майстерні Діда Мороза. Тобто це велика конструкція, стіна площею біля 21 метра квадратного, яка буде оформлена коржами відповідними. І всередині цього приміщення Дід Мороз, Святий Миколай буде проводити зустрічі, вітання з дітлахами міста, які відвідають цей захід. Це як одна з складових цього свята саме майстерня Діда Мороза, а взагалі-то виставка пройде традиційно, тобто ми почнемо її з майстер-класів, які розпочнуться 15 грудня з 15 до 17 години, знов там же в приміщеннях столової поруч з міським будинком культури. Тобто вхід саме через вхід міського будинку культури. Тобто майстер-класи проходять для всіх бажаючих в місті. В тому році дуже приємно було, коли відвідували майстер-класи з сім'ями, з дітлахами. Діти з задоволенням брали участь в розписі їстівних пряників, виробів кондитерських. Ну і, звичайно, під час майстер-класів також продовжуватиметься робота по виготовленню стіни.
Чи закупили вже солодощі, чи є майстри, чи вони вже працюють?
В цьому році нашими партнерами по проведенню смачної новорічної країни є кондитерська «Ласуня». Саме її кулінари-кондитери на сьогодні працюють і сам випікають коржі, створюють майстерню Діда Мороза, щоб потім разом під час майстер-класів з дітлахами, які прийдуть на майстер-класи, оформити саму майстерню стіну, ну і, звичайно, провести розпис їстівних новорічних прикрас. Спонсорами нашого проекту є будівельна компанія «Надія» та гіпермаркет «Епіцентр». Саме завдяки їхній підтримці, тобто придбано муку, біля 2 тонн муки, шоколад, цукор, всі такі прикраси, які створять гарний настрій і будуть завдяки їм гарно розписані пряники.
Як містяни можуть долучитися до створення смачної новорічної країни?
Ну, звичайно ж, взяти участь в майстер-класах. Крім майстер-класів, 17 грудня ми розпочинаємо збір робіт, які братимуть участь саме в виставці, присвяченій тематиці. В цьому році не буде такої загальної композиції, як була в минулому році, саме місто, країна, країна мрій. Ми плануємо просто зробити саме перевагу віддати композиціям. Композиційно це будинки, різні біля нього оформлення художні. І ми запрошуємо. На сьогодні вже близько 110 установ організацій підтримали, підтвердили участь у цьому проекту. Тобто це загальноосвітні заклади, дошкільні заклади міста, кондитерські, ресторани, навіть деякі кулінари-аматори. І я закликаю ще всіх містян, які вміють, які мають такі вміння, майстерність щодо виготовлення святкових новорічних кондитерських страв. В першу чергу це будинки новорічні, так як і виставка наша має назву «Смачна новорічна країна», взяти участь в виставці. Збір робіт ми проводимо 17-го, а саме відкриття виставки відбудеться 18 грудня о 16 годині, знову ж таки в приміщенні міського будинку культури. Виставка триватиме по 4 січня, але традиційно ми будемо проводити ще аукціон. Аукціон відбудеться 21 грудня о 18 годині. Ми запрошуємо всіх, хто бажає підтримати хворих дітей. Ми третій рік поспіль всі кошти, які будуть виручені під час аукціону, будуть передані дитячому відділенню онкології саме на ліки. Минулий рік ми всі разом виїздили.
Тобто в цьому році ви також будете цю традицію підтримувати, так?
Да, звичайно. Ми всі виїжджаємо туди з концертом, запрошуємо матерів, які там перебувають біля хворих діток, і все це організовано, всі кошти передаємо саме адресно матерям для того, щоб вони придбали ліки для своїх дітей. І я сподіваюся, що таким чином ми частинку своєї душі також віддамо в підтримку цим дітям.
Скільки коштів у минулому році було зібрано, не пам'ятаєте?
Минулий рік було близько 12 тисяч, я сподіваюся, що в цьому році буде більше. Тому, будь ласка, запрошую всіх долучитися, взяти участь як в виставці, так зробити свою роботу, ну і, звичайно, прийти і взяти участь в аукціоні. Сама виставка, ті роботи, які залишаться після аукціону, вони будуть на виставці до січня місяця радувати всіх бажаючих і нагадувати про свято.
Дякую вам за розмову, дякую, що всіх запросили на свято. Бувайте. А я нагадую, що сьогодні гостем студії була начальник управління культури МВК Валентина Шипецька з подробицями цьогорічного проєкту «Смачна новорічна країна».
Будь ласка.